Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую смачний десерт – вершкове мандаринове желе. Якщо таке полюбляєте, то приєднуйтесь, приготуємо разом. Желатин заливаю холодною водою та залишаю на десять хвилин. До вершків додаю одну столову ложку ванільного цукру, розтоплений на водяній бані желатин та розливаю по креманках. Ставлю у холодильник до повного застигання. Тим часом готую другий шар желе. Всю кількість інгредієнтів я вкажу в описі під відео. До гарячої води додаю одну пачку апельсинового желе, нарізаю мандарини кружечками, викладаю їх на вершковий шар, який вже захолов. Виливаю желе та відправляю у холодильник до повного застигання. Ось і все. Смачного!